Уже традиційна акція «Радіодиктант єдності» цьогоріч святкує ювілей – п'ятнадцять років. Учні шкіл писатимуть цей диктант на уроці, а всі бажаючі дорослі можуть прийти на диктант в Червоний корпус Національного університету імені Шевченка на вулиці Володимирській, шістдесят. Написати диктант можна і вдома, або навіть на робочому місці. Тоді текст з диктантом треба вислати в редакцію Українського радіо на адресу Хрещатик, двадцять шість. Не забудьте вказувати свої координати. Переможці конкурсу вперше будуть нагороджуватися авторськими призами, серед яких і книжки українських письменників з автографами. Особисто від автора тексту диктанту, викладача української мови Олександра Авраменка, окремий приз за масовість отримає найбільша кількість учасників в одному приміщенні. Про що саме буде текст диктанту єдності, поки інтригують. Обіцяють розповісти незадовго до початку самого конкурсу.
Акт колективної творчості. Знаєте, оце відчуття, є поняття масового психозу, але в нас в позитивному розумінні акт колективної творчості, коли і люди в червоному корпусі університету, і в державних адміністраціях, між іншим, щороку пишуть в різних областях України, і діти в школах, і в університетах одночасно відчують оцей ось момент колективної творчості написання.
За словами організаторів, диктант – це не тільки перевірка знань, а можливість усією країною долучитися до свята.
Коли його одномоментно пишуть тисячі людей по всій Україні і в світі, там, де звучить українське радіо, то звичайний шкільний диктант стає потужною об'єднавчою справою.
Написати диктант єдності погодився міністр освіти і науки Сергій Квіт, а також митці, науковці, політичні та громадські діячі, які зберуться в Національному університеті імені Шевченка. Перший захід буде міжнародним.
Щодо новинок, то цього року радіодиктант вперше матиме статус міжнародного. Писатимуть диктант в Китаї, писатимуть диктант в Австралії, писатимуть диктант на кількох локаціях у Польщі, зокрема Радіо Люблін буде робити свою власну величезну програму трансляційну. Це транслюватиметься на всю територію Польщі. Ми будемо робити включення з Любліна.
Кожен з нас може стати частинкою цього величного дійства і написати диктант єдності. Журналісти соціальної країни також перевірять свої знання. Юлія Никодюк, Олександр Фенько, Соціальна країна.